У книзі «Батько», яку написала дочка Сергія Корольова Наталія, міститься інформація про те, що серед сімейних реліквій, які були передані в меморіальний будинок музею академіка Сергія Павловича Корольова, був рушник. Його вишила мати конструктора Марія Миколаївна. Традиційно в Україні рушники вишивалися до великих свят та найважливіших подій – Великдень, весілля, народження дитини. Ними перев'язували руки наречених, на них підносили гостям коровай, їх дарували рідним і близьким людям, вішали на могильні хрести. Узори, що передавали код нації, перетворювали рушники на обереги. Тому українці так їх шанують. Як кожна українська дівчина, Марія ще у дитинстві була навчена рукоділлю. Вона залюбки вишивала серветки, носовички, комірці і, звичайно, рушники. На тонкому лляному полотні вишитий орнамент, що характерний для Чернігівщини. Він виконаний червоними та чорними нитками, технікою дрібного хрестика. Букетики, що символізують дерево роду і розташовані по кромці верхньої частини узору, це крона дерева, майбутнє роду. Букетики по нижній кромці – це коріння дерева, минуле роду. Середня частина узору розшита ромбиками, які у свою чергу утворюють більші ромби. Це символи оселі, двору, орної землі, засіяного поля. Вони віщують господареві багатий дім і хороші врожаї. По обидва боки від узору тонкі мережки. Кінці рушника вивершені мереживом ручної роботи, виконаним з білих ниток гачком. На вільному білому полі рушника вишиті вензелі, дві великі літери М, що прикрашені завитками. За європейською традицією так позначали першу літеру назви роду або імені, по батькові чи прізвища господаря. Вензелями оздоблювали постільну білизну, сорочки, скатертини, носовички. Ця традиція зберігається донині. На рушнику, який вишила мати Сергія Корольова, дві літери М можна розшифрувати як Марія Миколаївна або Марія Москаленко, таким було її дівоче прізвище.